Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс. Ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю вам, аби ви стежили в режимі онлайн за всім, що відбувається у цій студії. Доєднуйтеся у Фейсбуці, на офіційній сторінці телеканалу Ті Ві сім плюс, а також на нашому ютуб-каналі. Стежте за нами там, будьте активними, залишайте свої питання та коментарі. Ми обов'язково їх озвучимо у цій студії. Не забувайте також і про гарячу лінію нуль шістдесят вісім сімсот сімдесят сім п'ятдесят нуль один. Сьогодні в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це трагедія довжиною більше тридцяти років і надалі нас супроводжує. Ну а в нашій студії ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції Олександр Черняков. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Слава героям!
Власне, якщо говорити про е, початок того, як все відбувалося, чи пам'ятаєте ви, як ви дізналися про аварію? Чи дізналися ви вже в процесі того, як їхали туди, чи, можливо, чули раніше?
Ну, про аварію, по правді сказати, дізналися ми по прибуттю на саме місце. Но взнали ми буквально через пару хвилин після взриву, тому що я проходив срочну строкову службу, от, служив в Києві. От, і по гарнізону прийшла тривога. І ще й на, як то кажуть, щастя чи нещастя моє, я був дежурним по роті. От, і як за, пролунала сирена «Сосна», от, це хімічна атака. Ми подумали, що, можливо, це, ну, якась не тривога, а, ну, звичайна
Навчальна тривога, так?
навчання, так. От. Але підняли відразу ж все командування і нас почали екіпіровувати. Ну, екіпіровували не так, як для ліквідації якоїсь техногенної катастрофи, а нас ліквідовували майже як на війну. Нас продили, ну просто не з чого, що навіть розміщення атомної електростанції навіть і командування частини не знало. Хоч ми буквально сто вісімдесят кілометрів від Києва знаходилися. От. І нас, коли туди відправили, вже коли по прибуттю на місце самої, ну, самого Чорнобильської станції, ні, чесно, ми не знали, але відправили тільки хімвідділення.
Тобто, фактично, ви не знали, куди ви їдете?
От. А вже коли по приїзду е, туди до самої станції, нас там розмістили поблизу станції, там долина така була при в'їзді, там розмістили нашу базу для відпочинку, і тоді е, в нас було три машини відділені, от, АРС, авторозливочна станція, Д Д А, дегазація, дезактивація, от, і Р Х, це машина радіохімічної розвідки. От, я був безпосередньо командиром е, АРСу. Ми, ну, наші дії були які? Ми мусили очищати той транспорт, який виконував там завдання, ну, перевозки всякі, підсовували там уламки, такими спецтехніка була. От ми всю цю техніку ну, очищали спеціальним хімічним розчином від того бруду.
Пане Олександре, якщо ще трішки назад повернутися, можна, була якась змога відмовитися? Чи ніхто не питав вашої згоди їхати, не їхати?
Ну, вибачте, я тут срочну службу, ну, от ви собі уявляєте, зараз якби нашим хлопцям сказали, давайте, будете ви воювати чи ні? Так само і тоді. Ну як, це, я навіть над цим даже ніколи не задумався, чесно вам скажу, це було би безглуздо.
Фактично був наказ і потрібно було виконувати.
Ну, не то, що наказ, ну, ми виконували службу, ми служили в армії. От. Я ж кажу, це рівномірно, щоб зараз хлопцям сказати, будете ви воювати чи ні. Так само і то.
Коли ви під'їхали вже до Чорнобильської атомної станції, наскільки були масштаби пожежі?
Звич... Ми під'їхали, вже був день, бо трошки була тягучка. Ми їхали, вже багато машин вивозили, ті, що там безпосередньо люди були, от, вони отримали досить велике опромінення, і їх вже відвозили. Дуже великі колони йшли, бо, ну, будемо говорити відверто, багато людей було, які старалися втікти звідти, вивезти свої родини. От, і дуже важко було дійсно їхати. Ще ми до Вишгорода так доїхали добре, а від Вишгорода до самого Чорнобиля дуже великі тягучки були. От. І коли ми вже туди приїхали, ну там, ну, як, вже не було, були вже вертольоти, якими закидали землю. Я не знаю, для чого воно, ну, хтось дав таке розпорядження. Накопали землю в приближених селах люди з сіл, парашути, і з цих парашутів прямо скидали ту землю в горловину самого реактора. Ну і кругом реактора були обломки. От. То, що ми провели радіорозвідку з цієї, будемо казати, з центральної частини, бо воно зворотню частину було вирвало там, було двадцять п'ять рентген, а з тої сторони доходило до сорока дев'яти. Хоча смертельна доза для людини п'ятдесят рентген.
А відчувалося в повітрі якось це? Чи було важко дихати, до прикладу?
Ну, ну, щоб сказати, було дуже сонячно, тоді дуже тепла погода була. От. Дійсно, ті дні прямо стояла спека, бо якби був дощ, можливо, ще, а так воно, сама жара, вона оце все якби скривала, ну, воно перемішувалося. Ну, то, що нам зразу були дали йодований розчин якийсь, щоб щитовидка наповнилася йодованою речовиною, там Воно менше поглинає тоді вже радіоактивних елементів. От. Ну і як ви знаєте, що воно розпад йде на три частини всіх радіоактивних елементів. Це гамма, бета і альфа. Гамма і бета – це йдуть проникаюча радіація, вона фактично для людини, ну як, звичайно, великій кількості вона шкодить. Ну, от. А сама небезпечна була альфа, від якої можна було захиститися, якщо б всі були засоби захисту в порядку.
А не у всіх були засоби захисту.
Ну, засоби були, але ви розумієте, що таке ходити в противогазі, коли на вулиці стоїть жара, ну було більш за двадцять п'ять, до тридцяти градусів доходило. От. Воно, звичайно, потім багато хто скидав. Ну, хто розумів, я, до прикладу, пильнував своїх хлопців, які були в мене в підпорядкуванні, що я їм просто наказував, ну, не то, що наказував, а просив, щоб в жодному разі не знімали протигазів. От. А ті люди, які були, що не витримували, знімали, звичайно, воно ж там більше всього пошкодило саме вдихання того бруду, от який
А скільки ви часу там знаходилися?
ми безпосередньо знаходилися, от як нас привезли, знаходилися п'ять днів. Безпосередньо ми знаходилися біля самого реактора. От.
Ну, фактично, п'ять днів знаходитися в засобах індивідуального захисту, ну, фактично неможливо.
Ну, ми, ми п'ять годин працювали, і п'ять годин відходили, ну там, я знаю, кілометра два, два з половиною від реактора, типу на відпочинок.
Угу.
От.
Якщо говорити про масштаби, чи ви пам'ятаєте, до прикладу, в пам'яті є досі, чи було багато людей, які ліквідовували аварію?
Людей, хочу вам сказати, за все життя моє дуже багато подій було, але людей було досить багато. Багато людей, ну, завозили, вивозили, ті, от, особливо ті, що наверху, пожежники, їх дуже часто міняли. От. Ну, солдати, от, нас, кажуть, через п'ять днів поміняли. От. Саме моє відділення. От. А там були інші підрозділи, які виконували трошки інше завдання, бо в основному вони виконували завдання по е, забезпеченні периметру, ну, охороняли, щоб, бо людей вивозили, щоб не, ну, знаєте, від цього ніхто не застрахований. Є такі люди, які ласкомі наживитися чужим добром під час трагедії. То багато цих хлопців, які виконували е, охорону, функцію охорони, Я за них не можу сказати, як їх міняли, тому що вони з інших підрозділів. От. А наше хімвідділення, от, ми були безпосередньо п'ять днів там, і через п'ять днів нас замінили на інших.
Як побут там був влаштований? Тобто потрібно було спати, потрібно було якось харчуватися.
Побут був досить дивний, я вам скажу. Я в два, десь, ну, два-два з половиною кілометри, не більше там від реактора, був розбите містечко таке наметове. Ми спали в наметах, на щитах. Дали нам були сухпайок, харчувалися ми тим сухпайком. От. Ну так, <laughs> якщо чесно сказати, хто що мав. Перші дні трошки було там, а потім вже тако дотягували. Ну там, щоб якась кухня була така, для нас це, цього не було.
Тобто фактично про ліквідаторів в той час не турбувалися.
Ну, яке то, ви розумієте, тоді був більший хаос. Я пам'ятаю, навіть от, е, тоді був генерал Яковлів, приїхав. Це все-таки генерал. Ну він тільки заїхав і от підходить до нашого відділення, питає до мене: сержант, а що робити? Кажу, а що я можу відповісти на таке питання? Кажу, ви розумієте, це техногенна катастрофа, ви розумієте, яких масштабів?
А тоді масштаби вже розумілися, якими вони були?
Кажу, ну я вам скажу, я розумів, тому що я трошки на той час вже мав освіту, я сам геофізик, я вже розумів, яким воно буде. От. Ну, до людей не доходило, ви розумієте, це невидимо. Це просто невидимо. Ну там важко дихати, ще якісь там моменти. Людина отримала слабкість, але людина не бачить отої фізичної такої напруги. От, до прикладу, як сьогодні йде війна жорстока. Війна, можна сказати, найжорстокіша з часів Костянтина. Таких війн не було ще. От. Людина бачить цей всей жах. А тоді що? Просто вже там через пару годин, коли був вибух, воно, пилюка вся осілася. От. Ну, бачили руйнування певного, будемо казати, об'єкту, і все. А решта людина просто, ну, з часом, коли була пошкоджена, ну, поражена радіацією, людина просто відчувала слабкість якусь. А щоб такий якийсь жах, як от, ну, не було того. От.
А ви за ці п'ять днів відчували якісь зміни в здоров'ї?
Ну, звичайно, нас привезли, ми почули слабкість і запаморочення було, але все рівно ми мусили виконувати то завдання, яке перед нами були поставили. Ми мусили обробляти ті засоби, які виконували роботу. Ну, Як то каже, вже побачили, як відвозили тих пожежників, які постраждали, вони дійсно були досить високе опромінення. От, якась відповідальність з'являлася свого часу. Ну,
А надавали якусь медичну допомогу, окрім того, що йод дали?
е, ні, нічого такого нам не надавали. Вже коли ми були переведені в Київ, от, е, правда, ще пішли були на парад, першу, да, першого, і потім після параду нас були положили в санчасть.
Це взагалі.
Ну, дійсно, була досить така слабкість. Ми... А потім після десь до місяця ми були в частині в санчасті, і тоді нас знову по підрозділах відправили від, ну, проходити свою службу. Правда, поміняли нам техніку, бо всю техніку, якою ми виїхали з Києва, всю техніку там ми лишили, ми техніки не брали, тому що вона дійсно мала досить високе опромінення. Це, там було кладбище таке техніки, ми, нас до Києва привезли, от, і в Києві вже після е, госпіталя нам були, видали нову техніку, і ми продовжили нести свою службу, а вже інші їхали, виконували ту роботу, що ми виконували.
Ви згадали про цей парад, і насправді це ну, шокуючі дії радянської влади в той час, коли фактично відбувалася техногенна катастрофа, яка загрожувала всьому світу, там був парад на дев'яте травня.
Е,
А люди на параді вже розуміли, що щось відбувається в Чорнобилі?
е, чесно казати, от ми проходили, ну, як ми там перед парадом, коли солдати вигнали от колоною, щоб іти, от, ну, люди проходили і між собою отако чули, люди якби перешептувалися. Ну, такої, щоб, бо в першу чергу вивозили начальство своїх, вище керівництво вивозили своїх родичів, дітей. От. Ну і хто кому там тихенько на вухо сказав пошепки, а вже десь після п'ятого травня вже тоді почали люди повністю, ну, так якби, ну не то, що паніка якась була, але старалися покинути Київ, вивезти в якихось лагери піонерські, десь тако подальше від Києва постарались дітей. Ну, навіть я вам ще більше скажу, там досить багато було обладнання, ну, яке не задіяне на самій Чорнобильській станції. І те обладнання вивозили в Крим. В Криму є Щолкине таке. Там хотіли також будувати атомну станцію.
От, а в тому Щолкіну е, знаходиться грязевий вулкан. Саме наша експедиція при допомозі колег з Італії відстояла, щоб не будували там атомну станцію. Бо якби ще були в Щолкіно побудували, то а там вже почали будувати, і це обладнання вони везли з Чорнобиля всією желізною дорогою, це південна залізниця. Це ж, считайте, через всю Україну до Криму.
Так. А як вдалося відстояти, пане Олександре?
Як вдалося відстояти? Керівництво експедиції почало, ну, доказувати, що там грязевий вулкан і він діючий. От, і тому, а побудувати атомну станцію – це досить велика маса. От. А ж, там же знизу і пливуни, і все, воно могло провалитися, і могли бути масштаби значно ще більші, ніж на Чорнобилі. От. І досить важко було тоді в Радянському Союзі щось доказувати. Ну, звернулися вже тоді до італійських науковців, і ті вже почали переконувати, вже, можна сказати, вже тоді було навіть на міжнародному рівні, хоча в Радянському Союзі про це мовчали. Але це питання було задіяне на міжнародному рівні було, щоб закрити, щоб там те будівництво, щоб його не проводити. То там були поставили тільки термостанцію, ну, від, як геліостанція, знаєте?
Угу.
От це стоїть такий шар, він від сонця нагрівається, і так само при допомозі пари він виконував, е, ну, добували електроенергію.
Тобто це більш безпечно, ніж атомна електростанція?
Ну, звичайно, <laughs> звичайно, це, це можна сказати, сьогодні от ці панелі сонячні ставлять.
Угу.
От. Ну, таки сонячна панель, вона акумулює сонячну енергію, от, в електроенергію, а то виконував при допомозі пару геліостанція.
Якщо зараз, пане Олександре, оглядаючись на всі ті події вісімдесят шостого року, на всю роботу, яка була виконана, наскільки все було організовано так, як мало би бути організовано?
Ну, як вам сказати, дивлячись от на сьогоднішні події, от те відношення Росії, воно могло би бути до нас, і тоді Радянського Союзу до України, мені таке враження складається, що <laughs> воно було сплановано. Його було можна набагато більш ефективно організувати, тому що, маючи такі небезпечні, бо це є небезпечним об'єкт, до нього можна було заздалегідь готуватись, повинні бути спеціальні підрозділи підготовлені саме по ліквідації таких наслідків. Але його чогось не було створено. Старалися Цю ліквідацію ліквідувати руками людей, які зовсім до того були не підготовлені. Ну, до прикладу, візьмемо, да, ми були в хімвідділенні, хімвідділення більш-менш е, з цим ознайомлене, але ж там було багато е, гражданських людей, які до того взагалі відношення ніякого не мали. От представте, людина, яка е, працює там якимось водієм чи ще чимось, і її туди привезли виконувати певні дії, звичайно, та людина, вона нічим не захищена, не обізнана, і така людина піддається пораженню тої радіації.
Люди тоді не розуміли, як потрібно діяти, який має бути механізм дій, до прикладу. Не було такого, що, не знаю, в школах про це розповідали, в університетах, в армії і так далі.
За що ж, власне, я й вам говорю, що для цього були повинні підготовити, маючи такі об'єкти, але воно ж не було підготовлено. Туди завезли людей для ліквідації зовсім не підготовлених. Через що масштаби такі катастрофи. От в Японії, бачите, там було все організовано, там у них все було підготовлено. Були спеціальні люди навчені, вони організовано лишили ту зону, от, і, а підготовлені люди виконували ліквідацію, а в нас виконували самі громадяни. Громадяни і солдати.
Зараз минуло тридцять шість років фактично, так? І е, ми так само на порозі ядерної небезпеки є. На Запорізькій атомній електростанції знаходиться російська армія, які там фактично роблять будь-які ядерні погрози, там знаходиться техніка, обстріли станції так само продовжуються. На ваш погляд, зараз ситуація хоча б з інформуванням людей якось змінилася, аби вони знали, як діяти?
Ну, ситуація з, інформа... <laughs> з інформацією людей дійсно змінилася, люди трошки вже підготовлені. Там, наскільки я знаю, людям молодим до сорока років дають, ну, той самий розчин йоду, щоб заповнити щитовидку, щоб людина менше в разі небезпеки отримала тої радіації.
Так.
Але з другої сторони це набагато масштабніше і набагато небезпечніше, тому що під час, будемо казати, в Радянському Союзі відходи все-таки вивозилися з Чорнобиля. Як би там не було, але їх вивозили десь чи в Сибір, чи куди, там не було збереження стільки тих відходів. Запорізька атомна, на відміну від Чорнобильської, має шість реакторів, які набагато потужніші. І ще велика небезпека тому, що там зберігаються відходи. А відходи, як правило, це сміття. І не дай Бог, навіть не обов'язково, щоб туди попав якийсь снаряд наш, і навіть може здетонувати їхній снаряд. Вони розмістили там гради. І це ще гради Радянського Союзу. Це зброя, яка вона сама по собі може вибухнути в будь-який момент. І коли підніметься ця пилюка, це буде масштаби значно більше, ніж при Чорнобилі. І тут вже буде не керовано. Навіть то, що воно йде організовано, там, я ж кажу, молодих людей забезпечують певними ліками, ну, масштаби будуть значно-значно більші. Над цим питанням взагалі це навіть не Україна повинна перейматися, а весь світ. А то з МАГАТЕ приїхав один представник, там побув, я навіть не знаю, чи він досі є. Це весь світ повинен, тому що такі об'єкти, це, це терор не лише проти України, терор проти всього світу. І тут дуже важко щось сказати, коли світ спостерігає. І, ну, будемо надіятися, молитись на Бога, щоб все пройшло, щоб не відбулося ніякої біди там.
Та будемо на це дуже сподіватися, вірити, що буде якийсь вплив на російську армію або Збройні сили України вже їх виженуть із цієї території.
Ну,
Тому, пане Олександре, якщо повернутися до вашої історії зараз, як ваше здоров'я за всі ці роки? Чи якось вплинуло оці п'ять днів на ЧАЕС?
ну, звичайно, вплинуло, тому що я ще достатньо молода людина і фактично багато є таких проблем з здоров'ям. От, саме головне – це анемія, що буває часто, ну, голова відключається, повністю можна впасти. Багато випадків вже таких було. І були такі випадки навіть під час роботи, що таке ставало. Але мусиш жити, мусиш працювати, бо інакше не буде, звичайно.
Підтримка від держави за весь цей час.
Так, на, на, на сьогоднішній день, да, трошки, не трошки, але значно збільшилась підтримка, можна сказати, і е, лікуванням забезпечує держава досить непогано.
Чи є вона?
Ну, бачите, от, я недавно був, ну просто що світло постійно виключали і, звичайно, тих всіх процедур пройти не можна. А от якби не підтримка от саме лікуванням від держави, я б навіть не знаю, чи в такому стані я б ще міг би пробути до цього часу.
Як часто оці санаторії? Раз на рік ви їздите?
Ну, раз на рік дається, да.
Раз на рік, так.
Ну, воно все рівно. Ну, і так, і ліки дають безкоштовно, виділяють. От, тому що в мене і гіпертонія, ну, на постійній основі мушу приймати кожен день ліки, бо якщо не будеш приймати, то теж. Але держава дуже, от за цей період, особливо за останні роки, держава, да, трохи більш виділяє уваги, особливо от в підтримці лікування.
А з роки незалежності ця ситуація, якою була взагалі за тридцять?
А це, ну, трохи хуже, але потихеньку вони пішли. Ну, звичайно, за все мусиш сам добивати. Зразу я було стидно, чесно вам скажу, якось, бо казалося, що в держави просиш якихось подачок. Але потім, коли стало здоров'ям хуже, І прийшлося <laughs> звертатися до держави, а куди.
Ну, це абсолютно не соромно, пане Олександре, тому що держава має підтримувати.
Воно не, не в соромі справа, ну просто так, ну розумієте, молода людина, як то каже, ще, але не маючи здоров'я, воно трошки йде якась така накладка, але ну, на рахунок, я кажу, держави, от не знаю, як воно далі буде, навіть всі тяжкі хвилини для держави, держава про нас не забуває. Можна сказати, от я, коли почалась війна, я навіть не уявляв, що воно буде далі. Але держава досить, ну, на високому рівні підтримує. Ось.
Чи ви підтримуєте зв'язок із тими, хто тоді в вісімдесят шостому разом із вами брав участь у ліквідації?
Так, так, я підтримую. Е, ну, безпосередньо буду говорити ті, що мої були підлеглі, з ними я ні з ким не підтримую зв'язку, тому що вони всі з Росії.
Угу.
От вони в Росії, ну, я навіть за це питання не хочу говорити, але є, що зі мною служили в підрозділі, вони були після мене. У нас тут в місті є Вітя Костюк, він теж досить хворіє, йому от недавно поміняли теж, в нього з серцем проблеми, поміняли йому клапана. От, ну, ми так з ним підтримуємо зв'язки. Анатолій Зануда є, це він в Вінниці, там, ну, він ще служить, правда, він сам військовий. От. І син його пішов по шляху батька, теж військовий. Ну і багато таких, от Люлькун Віталій Григорович, це наш секретар Чорнобильської спілки районної. Ну, от сьогодні він, мабуть, хворіє, бо він досить часто почав останнім часом хворіти його. Багато є таких хлопців, от з Чорного острова є хлопці, які ми спілкуємо. Ну, зустрічаємося, звісно, не постійно, тому що в кожного свої проблеми, своя робота, бачиш, таке життя, що кожна людина мусить виживати.
Так.
Але такої, коли нагода, зустрічаємося.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що ви поділилися своєю історією в нашій студії. І нагадаю, що сьогодні ми маємо згадати усіх тих, хто ліквідовував цю страшну аварію на Чорнобильській атомній електростанції в той час, як радянська влада робила усе необхідне, аби приховати від світу цю трагедію. І нагадаю, що в нашій студії був ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції Олександр Черняков. Дякую, що ви прийшли в нашу студію. Я бажаю вам, в першу чергу, міцного здоров'я і дякую вам за те, що ви рятували усі українські покоління, які далі, далі народжуються.
Ну і дякую вам, що ви не забуваєте, бо така підтримка, вона не стільки, буду казати, для чорнобильців потрібна ця підтримка, скільки вона потрібна для тих е, людей, для підростаючого покоління, що держава таких людей не забуває. Тому що, розумієте, для нас, ну, будемо казати, ми перебули, особливо ліквідатори.
Ми перебули ту трагедію і все. Але ця трагедія на сьогоднішній день, це техногенна катастрофа, вона може, не дай Бог, статись в будь-яку минуту. І треба, щоб люди знали, що про них не будуть забувати, щоб люди були впевнені, щоб люди ставилися відповідально в разі якоїсь біди. Так як сьогодні в нас досить страшна трагедія, це біда, це геноцид нашого раю, нашого народу. От, і велика шана і хвала тим синам і дочкам, братам, сестрам, які сьогодні там на передовій, в окопах, в такі тяжкі хвилини відстоюють нашу незалежність, нашу перемогу.
Слава Збройним силам України! Ми щодня дякуємо і закликаємо вас підтримувати військовослужбовців.
І так.
Пам'ятайте, що десять-двадцять гривень ваші руки у волонтерських центрах завжди наближають нашу перемогу і допомагають зберегти життя наших військовослужбовців. На ваших рахунках, на ваших екранах реквізити Нацбанку. Підтримуйте в благодійних фондах, волонтерських центрах. Ми постійно закликаємо вас це робити. Війна не закінчилася, і ми разом з вами маємо наближати перемогу. Дякую, пане Олександре, за ваші слова. І нагадаю, що ми повернемось до цієї студії вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся. Зараз марафон «Єдині новини».